Вітаю вас, друзі, на каналі Неймовірний Світ. З кінця п'ятнадцятого до початку двадцятого століття існував вельми прибутковий і вельми специфічний вид комерції – торгівля секретами так званого магічного зв'язку. Продавці, як правило, люди неабиякі, які досягли успіху на чаклунському терені. За чималі гроші навчали охочих методик ясновидіння, які були затребуваними не тільки приватними особами, які прагнули все знати, а й такими державними структурами, як розвідка, армія. Бізнес цей, утім, пішов на спад, щойно стали ефективними радіозв'язок, телебачення, рентгеноскопія. Застій ясновидіння тривав недовго. Право на існування цей феномен людської психіки затвердив тільки-но американські парапсихологи Джон Міхалашкі і Дуглас Дін прочитали тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на міжнародній конференції із засобів зв'язку, яку регулярно влаштовував Інститут інженерів електротехніки та радіоелектроніки С Ш А, сенсаційну доповідь про перспективу розвитку телепатії. Конкретніше, про те, з чого, власне, складається носій, що дає змогу без допомоги технічних засобів миттєво в реальному часі обмінюватися будь-якою візуальною, слуховою або навіть футуристичною інформацією. Носіями цих телепатичних сигналів, на їхню думку, є нейтрино, елементарні частинки, на частку яких припадає дев'яносто сім відсотків речовини Всесвіту. Вони без зусиль, пронизуючи все, якщо їх приборкати за допомогою генераторів, здатні без затримок і спотворень доставляти фантастичні за обсягами масиви інформаційних даних у будь-які за віддаленістю світи. Висуваючи свою гіпотезу, Міхалашкі і Дуглас, звісно, не підозрювали про те, що реалії, названі в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році нейтриносферою, незмірно фантастичніші. Інтернаціональна група дослідників, ставлячи досліди на колайдері, прискорювачі гіганті, дійшла висновку, що нейтрино може рухатися зі швидкостями, що перевищують швидкість світла. Цей факт, революційний для фізики, що вносить корективи в теорію відносності Ейнштейна, здатний вплинути навіть на причинно-наслідкові зв'язки.
Таким чином, якщо вчені не помилилися, перед людством відкриваються кардинально інші шляхи розвитку цивілізації, її технологій, філософії, стратегії і тактики соціального прогресу. Ажіотаж прихильників всесилля парапсихології майбутнього підігріває визнаний офіційною наукою правильним постулат лідерства в матеріальних структурах нейтрино, що дає привід спекуляціям на кшталт «Всесвіт домінантно витканий з нейтрино», нейтрино вічні, незнищені. Людина, крізь тіло якої щомиті проходить потік десять у чотирнадцятому ступені нейтрино, з цієї причини не може бути смертною. Так, вона безсмертна, але в якихось інших, не в звичних білкових, біологічних іпостасях. І мова тут не йде про безсмертя душі. Тоді про яке безсмертя йдеться? Що взагалі чекати від освоєння нейтриносфери, якщо воно відбудеться? Про те, що нейтриносфера може контролюватися розумом людини, відомо досить давно. У всякому разі, ще в тридцяті роки минулого століття американський медіум Лазар Бьоль демонстрував чимало фокусів, механіку яких не міг пояснити ні він, ні експерти, артисти оригінального жанру та університетські професори. Бажане виходить за моїм уявним наказом, але ніби поза ним, казав Бьоль. Наприклад, розкладені на столі монолітні дерев'яні бублики раптом абсолютно загадково формували конструкцію ланцюг, не розриваючись, виявлялися всунуті один в одного. Обручки, надані експертами для досліду, знову ж таки розкладені на стільниці, зберігаючи ідеальну цілісність, формували півтораметровий золотий ланцюг. Медіум, заспокоївши експертів запевненням, що миттєво поверне кожному власникові саме його каблучку, дану обіцянку завжди виконував, перекидаючи, нанизуючи каблучки, яких деколи налічувалося щонайменше шістдесят, прямо на пальці власників. Помилок ніколи не траплялося. Як трактувати настільки кричуще осоромлення непорушності фізичних законів? Швейцарський фізик Вольфганг Паулі, який передбачив на кінчику пера існування нейтрино і тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року став лауреатом Нобелівської премії, відвідавши в Нью-Йорку шоу Лазара Бьоля та назвавши його контрольованим подарунком багатовимірності, прозорливо помітив, що медіумні таємниці, хоч і щільно закутані в нейтринну ковдру, у минулому проявлялися постійно, у майбутньому не вичерпаються теж.
До речі, Паулі не сумнівався в тому, що безповоротні за хорошого денного світла зникнення людей, тварин, неживих предметів якимось чином пов'язані з аномально щільною нейтринною хмарністю, що саме квантова фізика покликана пояснити нестиковки вивернутого на виворіт світу нейтриносфери. Опоненти Паулі буквально накинулися на нього, запевняючи, що витівки Бьоля – маніпуляції його спритних рук. Про те, як фізик відреагував на випади, невідомо. Зате відомо, що ще тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року інший американський медіум Генрі Slate веселив публіку тим, що, не порушуючи цілісності мідних золотих перснів, срібних підстаканників, принесених глядачами, вибудовував з усього цього довжелезні ланцюжки шляхи, якими, не торкаючись, сковував по руках і ногах. Коли шоу закінчувалося, предмети з невидимих перетворювалися на видимі і акуратно лягали на коліна власників. Що стосується маестро Слейда, він під захоплений свист натовпу ненадовго випаровувався з подіуму, зникав, щоб, як ні в чому не бувало, з'явитися знову, на відміну від тих, хто надовго або назавжди йшов у нейтриносферу. Заслуга Вольфгана Паулі перед світовою наукою полягала не тільки в тому, що він припустив існування нейтрино, яке було експериментально підтверджено через два десятиліття. Не менший внесок у фізику елементарних частинок він зробив тим, що тисяча дев'ятсот тридцять третього року, сформулювавши основні властивості нейтрино, розв'язав, здавалося б, нерозв'язні протиріччя, врятував для квантової механіки закон збереження енергії, закон імпульсів, моменту кількості руху, визначив основні принципи статистики частинок. Неспеціалісту цей золотий прорив до серцевини матерії, як його назвав Ейнштейн, нічого не говорить. Для вчених, які мислять фізичними та математичними категоріями, він відкриває шляхи безмежного філософствування на тему природи речей. Зокрема, з'являються підстави сподіватися на поступове вирішення парадоксальних, ворожих буденній свідомості загадок. Прийнявши, що одне тільки перерахування таких загадок, вибудованих на нейтринній хиткості, займе багатосторінкові томи, вдамося до найбільш інтригуючої їхньої вибірки. Приміром, можна майже не сумніватися в тому, що горизвісні примари і привиди одухотворених або неживих предметів лише конденсовані нейтринні хмари, які, згідно з теорією багатовимірності, у наших звичних умовах украй рідко претендують на довге буття.
Мабуть, тому покійні дорогі нам люди з кожним роком, що минув від дня їхнього відходу, сняться дедалі рідше, а через тридцять-сорок років узагалі перестають у снах турбувати нас. Те саме стосується їхніх примарних видінь. Однак, безсумнівно, існують аномальні простори, до яких нейтринні потоки прив'язані, як то кажуть, навічно, назавжди. Там примари, привиди, полтергейсти приречені на безсмертя. тисяча шістсот шістдесятого року великий нідерландський філософ-пантеїст Бенедикт Спіноза писав як про зрозуміле: «Смерть, не попередивши, накидається на людину, наче оскаженілий пес, несподівано, безжально розриваючи на шматки її благі наміри, мудрі думки, добрі справи. Вмирання і смерть не є небуттям. Життя, карбування якого було стерто з одного боку медалі, неодмінно виникає на другому, у світах, де всяка жива істота воскресає і процвітає вічно, бо складається з частинок, що непорівнянно менші за атоми, для яких не існує відстаней і недоступності. Далі найважливіша ремарка Спінози зводиться до того, що такі важливі відомості він отримав із перших рук від тих, хто на очах натовпу розсіявся туманом, імовірно поглинутий землею, водою, повітрям. Потім з'явився на п'ять-десять років пізніше, анітрохи не постарівши порівняно зі старезними однолітками. Напрошується питання, чи мали зникнення появи, прикладами яких рясніють старовинні хроніки, новітні джерела, стосунок до нейтриносфери? У конкретному випадку авторитет Вольфгана Паулі незаперечний, бо він пропонував колегам і взагалі всім допитливим людям скинути з очей шори непорушно звичного, пізнавати, вивчати, дивуватися, оцінювати досі небачене, неможливе, неймовірне, як даність можливу і ймовірну. На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим. На все добре, щасти вам!